І оцей кадировець у своєму кадиров стайлі взяв і вирішив, дістав гранатомет і розбабахав житловий будинок у Суджі. Після звільнення. Розваги заради. Їм хліба не надо, дай для тіктоків постріляти. Ну і постріляв. Ну а що, хай би що, і ще в храм популяв православний, ну аби розставити правильні акценти. І з тим самим правильним акцентом головний лапоть Московії називає російських попів дебілами.
Какой-то дебил, который натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила я его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому.
А попи, а попи вивернулись на виворіт. Але тут така штука, що як піп не читай, все одно піп виходить. Але диявол у деталях. І їх деталі під рясою розгледів той самий Апті Алаудінов, який все знає про дебілів. З чого все почалось? Могло б з цієї книжки, методички, розмальовки, вирізалки «Виріжи свою русскую сім'ю». Ну, спеціально для мусульманських шкіл. І вони готові вирізати, розповідає козлобородий кадилотрясець про мусульман.
Это армия целая. И если им прикажет мулла в один прекрасный день вырезать москвичей, поверьте мне, они это быстро сделают. Потому что эм вэ дэ не успеет даже пикнуть и справиться. И результат будет очень печальный.
Зовсім ні, двіжуха почалась, як вони там люблять. Лаптя порвало.
Какой-то дебил, который натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила я его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому. В России проживает коренных тридцать миллионов мусульман. И что ты нам хочешь рассказать, какая у нас вера правильная или неправильная? Какой-то вот, вот опять еще один дебил тоже делает такие провокационные вбросы. И если любой поднимает голову национализма, эту голову надо срубить. Просто ее надо срубить, эту голову.